Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати на своєму каналі. Дуже я рада, що ви мене дивитеся, якщо ви тут. Я вас ціную, люблю, обожнюю і шаную. А тепер поговоримо про сьогоднішню тему. У нас 105-та серія серіалу «Життя репетиторки» і 5 травня. Цього тижня мені дуже легко буде рахувати серії, і я не буду помилятися. Понеділок у нас 5 і 105, вівторок 6 і 106, і так буде мені легенько і простенько. У нас лишилося 4 повних навчальних тижні. Я вже відчуваю завершення навчання, я вже бачу, як готуються діти до контролів, і бачу, як вони вже починають збиратися з силами, з одного боку мріяти про канікули, а з іншого боку налаштовуватися на те, щоб завершити навчальний рік гідно. І сьогодні поговорю про те, що буде цікавим навіть тим, хто не має стосунку до навчання взагалі. Як зрозуміти, що в людини в голові? Ось як ми легко сформулюємо сьогоднішню розмову. На зарі своєї кар'єри я думала, що якщо я розповіла щось дітям, розповіла чітко, повільно, щоб вони все зрозуміли. І потім спитала їх: діти, чи ви зрозуміли? І діти сказали: так, ми зрозуміли, все чудово, запитань немає. То тоді все буде чудово, все буде гаразд, і в голові їхній відклалося те, що я їм розповідала. Це зовсім не працює так, зрозуміла я вже на другому році викладання. Тому що те, що ми комусь кажемо, може бути не таким у голові іншої людини. І те, про що ми кажемо, може бути не таким. Я скажу зима, хтось уявить ялинку, а хтось уявить сніг, а хтось уявить, як виє вітер у степу, в якому снігу майже не буває. І тому для кожного поняття буде відображатися по-іншому. І хтось щось не дочув, хтось щось не розчув, хтось щось не запам'ятав. І це теж дасть нам ось таке викривлення тієї інформації, яку ми комусь говорили. І тому у нас виходить таке, нібито дітям теорія розкладена по поличках, нібито вони її чули не один раз, а потім оп, контрольна робота, це найгірший варіант, або оп, моя вправа, і ми бачимо, що нічого не працює.
І тоді, для того, щоб зрозуміти, що там в голові, я використовую два шляхи основних, які мені найбільше подобаються, і вони для вас будуть корисними. Тільки зараз проведу аналогію не з синтаксисом, у який ми занурилися майже з усіма, бо так програма у нас така, що у нас синтаксис зараз і в частини учнів 4 класу, і синтаксис у нас у 5 класі. Це, щоправда, не торкнулося у нас 6 класу, але так, синтаксис у нас у 8, тобто ну, синтаксис ми не будемо чіпати, ми зробимо якийсь легенький приклад. Наприклад, ми мали клеїти шпалери, ми вивчили, як клеяться шпалери, я прийшла до кімнати, шпалери лежать. І ось я побачила цю ситуацію, я маю з'ясувати, що не так. Є два варіанти з'ясування, які я використовую. Перший варіант. Я питаю, як відбувався процес у дитини. І от я питаю, на прикладі шпалер, зрозуміло, що ми не шпалерами займаємося на уроках. Але це для того, щоб було зрозуміліше і яскравіше, наочніше. Я питаю: о, а як ми клеїли ці шпалери? І дитина мені каже, ну як клеїли? Взяли рулон шпалер, відрізали, потім там іще щось зробили, приміряли, там ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, і розповідає мені процес. Часто це не допомагає, часто інколи це допомагає, тому що дитина мені потім каже, а потім ми шпалери поклали на підлогу. Я кажу, не клеїли. Вона каже, клеїли? Навіщо клеїли? Не клеїли. І тоді ми можемо зрозуміти, в чому тут, який ланцюг у нас випав і з чим нам треба попрацювати. Але може бути інша ситуація, коли дитина чогось не розуміючи, про це й не буде говорити. І тоді у нас просто плавно пропуститься момент, коли ми відрізали шпалери від рулону, і саме тому вони в рулоні у нас тут і лежать. І добре, якщо вони лежать в рулоні, то я вже одразу можу побачити, ага, вони лежать в рулоні, ось в цьому наша помилка, ми їх не різали. Але може ж бути інша проблема, коли вони просто лежать, а чого лежать, невідомо. І тоді нам треба розбиратися детальніше. Для того, щоб детальніше зануритися в чиюсь голову, дуже добре допомагає метод запитань. Я його давненько підгледіла ще у психологів, вони якраз використовують дуже часто метод запитань, коли вони питають щось, і тоді людина, відповідаючи, уже сама щось розуміє, що не так. І я дуже часто такий метод використовую, він напівнавчальним виходить, тому що я з одного боку з'ясовую, що відбувається, а з іншого вже дитина сама може зрозуміти, що вона робила не так. І ось ми, коли про ці шпалери говоримо, я питаю, так, це у нас що? Дитина каже, це у нас шпалери. Я кажу, перший крок чудовий, ми знаємо, що це шпалери. Це дуже добре, навіщо вони нам? Дитина мені каже, наприклад, ми їх кидаємо на підлогу. Я кажу, о, у цьому проблема, тому вони у нас лежать на підлозі, тому що ти думаєш, що їх треба кидати на підлогу, а у них інше призначення.
І тоді ми одразу розбираємося з проблемою, а потім дитина мені може, наприклад, сказати, вони для того, щоб клеїти на стіни. І я кажу, о, на стінах вони і мають бути, а вони у нас на підлозі, тож треба розібратися далі, що не так. І ми далі розбираємося, розбираємося, і я ставлю далі якісь питання і даю дитині якісь питання, і ми за тими питаннями розуміємо, що не так було. Наприклад, ми доходимо до моменту, коли треба, наприклад, намастити чимось шпалери, і дитина мені каже, а потім ми їх покриваємо водою. Я кажу, точно водою? Дитина каже, ну, певно, водою. Я кажу, пам'ятаєш, ми казали про види клеїв, які можуть нам підійти? Дитина каже, так, клеї бувають такі і такі. Я кажу, а на що ми про них говорили, про клеї? Вона каже, шпалери. Клей мав бути на шпалерах. Я кажу, точно, саме так, клей мав бути на шпалерах. Ось у чому наша проблема, ось чому вони лежать. Ми їх не клеєм не мастили, і вони відпали у нас. Ось тому вони не тримаються стін. І в такий спосіб дуже легко дізнатися, що у людини в голові. Я його обожнюю. Я дуже люблю, бо для мене це як я як Шерлок Холмс маю щось там знайти за якимись маленькими деталями, знайти якусь проблему і знайти якесь питання. Ось так відбувається частина навчального процесу у мене. І чи корисним було для вас це відео, чи потрібно ще щось розповісти вам у цьому ключі? Якщо потрібно, то що цікаво, питайте, відповім. І на сьогодні призупинимося. Побіжимо працювати, а завтра буде новий день. Сподіваюся, яскравий, яскравих вам днів. І до зустрічі, до завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.